Привіт, друзі! Привіт, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Зараз ми з вами в секонд-хенді, в Естонії, в Талліні. Я прийшла в інший секонд-хенд. Тут секонд-хенд такий, що є і меблі різні. Так, така вазочка 6 євро. Ці такі скляні вироби є. Гравіровка по склу. Щось те старовинне таке за євро 50. Тут такі скляні, красиві за євро. Хочу вам показати, щоб ви також подивились. 4 євро. Це блюдо величезне. Я вам хочу сказати, що в цьому секонд-хенді, о, подивіться, 6 євро. Ще є клеймо, тут зараз подивимось. В цьому секонд-хенді багато дуже посуду з Швеції. Коста Бода. 1742. Ну, заснування, напевне, цього заводу скляного Коста Бода. Дуже багато зі Швеції скла, кришталя. Треба, звичайно, як і в інших всіх секондах, дивитися, обирати. Хочу вам також, щоб ви подивились. Це 5 євро. Такий графінчик. Так, ще тут. За 5 євро, подивіться, який стілець. Непоганий. Таке дерево класне. Така велика старовинна, таким зеленим кольором віддає 3 євро. Я не бачу ніяких клеїв. От. Це Мурано, да? Важка така, 5 євро. Оцей глечик. Це попільничка 3 євро. Оце така 2 євро. Красиво. Кобальт. А от подивіться, це, напевно, все Швеція. Дивіться, які вони класні, гравіровка. І його, якщо поставити отак от на підвіконня, де буде світло, за 3 євро це. Потім подивіться, мельничка за 3 євро. Потім такі є ведмідь. Потім тут такі, як вони називаються, ці птахи, да? Це, напевно, качки. 3 євро.
Тобто по 3 євро. О, це у нас гравіровкою зроблено такий візерунок, охотник, бачите, олень. Скільки оце така коштує? 5 євро. 5 євро коштує це, 5 євро, краса. Це така робота Швеція робила за євро 50. Оця вазочка така прикольна. За євро 50. Класно, да? Напевно, це кришталь. Да. Це 2 євро. Дивіться, як зроблено лего. Таких 4 тут бокала. Легесенькі, легесенькі оці. Тут ще, тут багато такого скла. А це що? 50 центів такі скляні. Це щось таке старовинне також, бачите? Ну, Коста знову. Такий колір помаранчевий, бачите, отакий. Класний, да? Олені, це що? Така вазочка є червона. Скло за 3 євро. Тут клейма немає. Сколів немає, нічого. Що її відмити? Так. Ще тут є. Тут вона також три, але сколена і шви є. Я перейшла тут на посуд. Такий посуд почем? Такі чашки. Це у нас за євро набір буде. Ось такий кавовий набір. Це у нас троєчку, яка вона легесенька. Я думаю, що це дуже важке. За євро. А це за євро буде кераміка. Так, що тут? Легесенька, тонесенька, порцеляна за євро 50 з блюдечком. Так, це що? Це що? Немає клейма. Потім. Що тут за клеймо?
Я не бачу. Ну, це старовинні такі кавові чашечки за євро. Таких тут три. Бачите, може, ви бачили клеймо чи це. Це за 2 євро. Така тарілочка. Потім що тут? Це різька порцеляна, оце двойка за євро.
Sellega siis kadus välja.
Це сливочник за 2 євро. І ця кавова двоєчка також за євро. За євро, розумієте? За євро можна взяти. Це за євро.
Sellest piisab täiesti, sellest ühest piisab täiesti, jah.
Це за євро оце.
Et
Так, що у нас тут? Ой, яка вона красива, ця чашка, подивіться. Це, напевно, кераміка. За 2 євро. За 2 євро оце. Одна чашка така є тільки. Ой, який глечик, подивіться. А, бачите? Тут такий скол є, але він дуже красивий, така порцеляна класна. Це, напевно, і 5 євро хочуть вони за це, але бачите скло? Це Швеція, мені здається. Дуже багато. Тут і Швеції всього дуже скла. Особливо, я так розумію, Швеція оце скло робить гравіровку. 3,50. Зима, ну да, там постійно холодно. Так, це що у нас? Це Японія. 2 євро. Це по євро. Ой, подивіться. Птахи такі. Так, потім така прекрасна чашечка за 50 центів. Таких тут 6, але немає до них блюдечок. Навіщо так? Так. А, там щось меблі купують. Дивіться, який він керамічний, гарний. 5 євро коштує.
Потім такі чашечки за євро 50, така двійка. Польща. Давайте перейдемо, що ще тут покажу вам. 2 євро. Це полтавський, да, наш, та 50 центів чашки. Полтавські. Це 2,50. Така двійка. 50 центів це різька порцеляна. Давайте подивимось, що тут з тарілок. Ікея дуже легесенька. Оселедниці по 3. Так, от такий класний. Це що я? І оцей за 3. 2 євро. 3 євро. Так, що ви теж бачили, посуд Зік за євро. Оцей Зік. Таких тут 4 є. Так, це теж Зік за євро 50. Це таких тут 3. Ризька порцеляна. Ризька порцеляна. Така глибоченька. Ця місочка така класна, старовинна. Напевно, теж ризька. Да, 3 євро. Ризька порцеляна. А це чиє? 3 євро? Ого, не дешево.
Це буде, напевно. Да, Будянський 2 євро. А це 1 мая. Троянда буде. 2 євро буде коштує. Будянський. Так, це що тарілок. Я вам показала з тарілок. Так, я щось там, де текстиль, я ще не була. Тут такі підсвічники різні. Люстри подивитися, я вам покажу, що продають в Естонії в секонд-хендах. Це 40 євро. Такі 3 євро з подстаканниками. Це 2,50. Це за євро. Це шпортниця за 2 євро. Така мені для мочалок непогана. Якраз мені невеличка потрібна. Це 50 центів. Ой, яка милота оця. Це за євро. І це за євро. Мені ця сподобалась. Яка вона класна, да? Я її візьму. Так, подивіться, який красивий графін я знайшла. Гравіровочка така ніжна. 8 євро. Клею немає. Але дуже ніжна вона. Що тут у нас ще є? А оцю бачили? Оцю гравіровку на склі. Візерунки. Які гарні, да? Дівчина. Я так розумію, це все Швеція, 7 євро. Тому що саме в цьому секонд-хенді дуже багато такої роботи зі скла.
Так. О, подивіться, який графинчик класненький. За 11 євро. І тут є клеймо. Він гарний, да? Скляний він. Але гарний. От таке відео сьогодні я вам показала і такі знайшла секонд-хенд. Євро. Тут є клеймо. Бачите, таке клеймо. Скільки копійок воно коштувало? 20 копійок чи що коштувало раніше. От, потім такі от. Це класна така мисочка. 4 євро. Але я її користувалася, звісно, що дуже добре. А, хочу показати вам ці стільці 28 євро. Такі я вам сьогодні зробила обзор. Всім дякую. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, коли ви пишете, особисто коли ви підписуєтесь, бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока.